Я багато де подорожував по Україні більше, але не сиділось на місці. Зараз подорожую в складі ЗСУ і включно з 68-ї бригади. Я наразі з окупованої території, з Запорізької області, майже з-під Бердянську. На жаль, вдома, наскільки мені відомо, вже в нашій хатині живуть вороги, тому... Ну, але останні 7 років до війни я вже проживав у Львові. Тому призвався так само зі Львова. Працював продавцем, потім адміністратором. Ну і так, на початку, поки виїхали мої рідні, допоміг їм виїхати і пішов до війська. Починав я так само з артилерії, але починав я з номера обслуги. І так потихеньку зараз командир гармати. Стара, добра совєтська техніка, на жаль, не пристосована трішки для людей, але серед гармат одна із самих точних в світі, як рахується. Калібр у нас 122 мм. Стріляємо ми не так далеко, як би хотілося, 15 кілометрів, але дістаємо ворогів як і на передовій, так і в тилу. Після того, як нам поступає команда до бою, нам приходять координати. Я обраховую і передаю навіднику установки, які він має наставити на панорамі. Приціл та кутомір. Після того, як він наставляє ці установки, він вже поворотом башні, підйомом ствола вже підводиться на основну точку наводки, яку ми використовуємо після орієнтування. Ну і далі відбувається при команді заряджання. І після команди один вогонь, навідник робить постріл, спрацьовує бойок і снаряд летить уже в ціль.